Тіло венце. Так, добре, свинки. А він що, свинку? Він що, свинка зробив барбекю? Ах ти зараза, я тобі помщуся за свинку. Ну я так бачу, що свинки нема, а в нього вон купа м'яса. Ах ти сволота. Ну-ну-ну, добре, добре, добре. Я тобі зараз дам. Я тобі зараз влаштую барбекю, будеш ти мене їсти. Мені свинки жалко. Ну що ж, друзі, всім вітанечка! Ви на каналі Ігри, які люблю, і це в нас Як дістати сусіда. Це ж у нас, друзі, друга серія, і скоренько, що там було в нас в попередній серії. А, у попередній серії ми пройшли ознайомлення і пройшли перший сезон. А, поздоровили сусіда з днем народження, помогли йому прийняти ванну, попіглядати за дівчатами і так далі. Коротше, познущали з нього, в, як то кажуть, у всій красі. Сьогодні, друзі, будемо продовжувати. Це буде вже в нас другий сезон. А, тому, хто новенький, будь ласка, підписуйтесь, старенький вподобаєчку, дивіться українське, підтримуйте, будь ласка, українське. Всім буду дуже вдячний. Ну що ж, хто п'є, смачного і приємного всім перегляду, друзі. Поїхали! Так, друзі, ось в нас вже і другий сезон. Тут чотири випуска, вони будуть тепер довші, тому що тут більше буде ловушок, більше пасток. І буде більше, більше місця, тому що додається ще по ходу балкон, спальня, там і ігрова кімната, і ще навіть... А, що там ще появиться? Ну, подивимося зараз, в принципі, це у нас другий сезон, тому, друзі, поїхали. Пробуємо. Так. Ага. Так, що у нас добавилось? Добавилась спальня, добавилась у нас ще балкон добавився. І добавились у нас домашні улюбленці, папугайчик. Ага, кімната ще закрита і ще закритий у нас підвал. Добре. Так, пішов він друг, пішов наш друг малювати. Хай малює. Ми поки тут подивимося, що у нас тут відбувається. Голочки, пішов фото... Коротше, в нього нині день мистецтва, він буде малювати. Фотографувати, диви, який модель. Так, ми поки що збираємо все, що нам потрібно. Так, він пішов на кухню, буде займатися якоюсь фігньою. Добре. А, так, папугайчик може нас спалити, тому треба буде акуратно біля нього пройти. Йдемо, поки подивимося, що він робить. Так, ага, буде ліпити горщики. Нічого, ми йому зліпимо. Тут він робить що? Це, певно, що його мама або дружина. Так, тут ми нічого не можемо зробити. Добре, бананчик є. У нас сім пасток. А, ми вже маємо раз, два, три, чотири, п'ять. Це значить, ще треба буде щось десь взяти. Ага, зробити щось, певно, тут. І пташка ще в нас є. Ага, добре. Ну, давайте тоді тако. Починаємо. А, починаємо. Робимо йому тут Добре, тепер давайте ще бананчика ще поставимо. Йдемо поки сюди. Так, давайте ми йому тут ще зробимо красоту. Так, він йде сюди. Добре, а тут можна йому щось поставити? Можна. Зараз я получу пописку, певно. Ні, втічу. Добре, все починається прекрасно. Йдемо. О, на бананчику впав. Так, ти поки там кипішуй, ми помаленьку підемо на другий поверх. Подивимося поки за ним. Так, попугайчик спить. Ха-ха-ха! Сів на дротики. Це нічого, це так прививочка в дупу, все нормально, друже. Так, це у нас що? Давайте, давайте сюди влупимо йому. Пописку б'ємо. А куди? Сюди? А куди? Пішли, подивимося. Так, це певно що... А, це треба йому картину спортити. Так, зараз ми спортимо картину і випустимо, певно, що пташку. Все, по красоті. І під ліжечком сховалася. Ха! Поїхав! О, голова відпала! Ох, чувак біситься, ох, чувак біситься. Ну, голова відпала у мами чи в дружини. Ще її пробив, коротше, наскрізь. Так, пішов малювати картину. Ну, ми йому помогли сьогодні з його ремеслом, а, як то правильно, він хотів творити. Ми йому створили шедеври. Полетіла пташка, а що я зроблю, друже? <laughs> Ти знаєш, що сфотографіруйся на кінець, в тебе така зла пика. Нічого вже й не зробимо. Давай ще на кінець красивий кадр. А що? А що? А, він же успокоївся. А що? Ч- А, чекайте, а що сталося? А чому не подіяла моя пастка? Не поняв. А, я дурак! Бляха-муха, я втратив дорогоцінний час. М. <laughs> Плаче. Поплакав. Бляха, я затупив тут, друзі. Ну нічого, нам треба дев'яносто процентів взяти на рейтингу, то я думаю, що все вдасться. Але чекайте. А, правильно, я насипав баночку, а тепер з баночки треба було сюди насипати. А, бачите, я затупив. Ну нічого, він же картину так малює, коротше, як-небудь. Іде фоткайся. Пеу. дванадцять. Ну добре, ну сто чотири це теж непогано. Серія знята. Добре, хорошо, окей. Так, друга серія. Ага, сонячний ранок. О, він буде тут, коротше, віддихати собі. Ну, ми йому допоможемо.
Хай собі чувак віддихає. Ага, це все, загар буде, кава. Коротше, все. Мгм, зуби чисто. Ну, коротше, класно. Коротше, в нього буде бадьорий ранок. Бадьорий ранок. Так, пішов чистити зуби. Давайте поки тут ми провіримо. Зубна щітка, я вже поняв, для чого вона. Так, бананова шкірка давайте візьмемо. Тут що у нас в холодильнику? Так, тут у нас мед. Ага. Ідемо. Тут щось можна взяти? Тут біля попугайчика нічого не можна. Добре, йдемо наверх тоді. Попугайчик тут поки не задіяний, він тільки тут у нас як сигналізація. Добре, давайте візьмемо. Тут що ми знайшли? Ага, ключик від, поняв, від аптечки. З- Земля. Ага, так, це потім можна буде йому все, я зрозумів. Пішли. Пішли, пішли, сховаємося. Хай собі тут чувак буде чилити. Зараз ми підемо робити всякі пакості. Він піде чистити зуби, але певно, що треба перше спортити йому каву. А, все, пішли. Давай, давай скоренько, не бійся. Ідемо поки, коротше, цей, на низ. Так, час ще маємо. О, пішов нюхати рослину. Щось треба ще з рослиною придумати. Значить, йдемо сюди. Не встигнемо. Щось він дуже шустрий, він дуже шустрий, тут багато бігає. Та не міг довше там повідпочивати. Щось треба ще з рослиною зробити, я думаю. А, він підливає рослину. Еээ, нічого собі. Поняв. Я думаю, пішов нюхати її. Так, йдемо глянемо ще, що в медпункті є. І тоді вже, коротше, будемо те все вже пакостити йому помалу. Так, ага, це певно, що заляти, щоб рослина зів'яла. Добре, я поняв. Хорошо, ну все, починаємо тоді. Починаємо пакості. Так, ти йди поки став водичку. А ми поїхали. Так, землю, певно, що в каву. Так, ще був час, ще шкірочку йому тут поставимо. Став шкірочку скоренько. Тікай. Тікай, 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 тікай. Оп. Скоренько в ванну. Скоренько в ванну. Скоренько в ванну. Давай йому щітку зараз зробимо. Поки він зараз там кипішує. Давай міняємо щітку. Прекрасно. Все, полізла наверх. Зараз поп'є кави собі, зараз. Ідемо наверх. Напився кавусі, друже. Ох, полетів зубочистити. А там така зубочистка чітка. Ідемо сюди. Почистив. Так, а, то давайте, пану, що сюди, мед. А, мед давайте, будемо маститись медом. Так, давайте цю штуку йому зробимо. І наляємо ще отруйну речовину в, в рослину. Шкода рослину, мені тільки все все. Так, добре. Що там? Почистив зуби? Ти вже красень? Добре. Іди собі попий кави і йди собі, коротше, позагорай.
сорок чотири відсотки. Непогано, це тільки три пастки. Ще би три. А, а, так, може ми... Ні, дев'яносто виб'ємо, подивимося. Добре, пішов відпочивати. Папайчик спить. Класний папайчик, навіть не кричить. Так, добре. Давай, друже, ляж собі, позагорай. По красоті. А медом намаститься, бджоли <laughs> прилетять. двадцять тільки. Ой-ой-ой, а що це? Я щось погано. А що я ще не зробив? А що я ще не зробив? Ще якась по... А, чекайте, я ще щось з... А голки! Бляха-муха, я забув за голки. Я забув за голки. Коротше, я злив цю серію, пану, друзі. А, давайте поки станемо тут. Я за голки забув, друзі. вісімдесят чотири. А ні, може я пройду. Я забув за голки, він ж мав лягти на голки. Йолки-палки. Я думав, що п'ята, це шоста, це цей. Це... Ну ви поняли. Давайте скоренько голочки беремо, поки він буде пити каву. Давайте, пішли. Да, мені зараз все одно десь сюди бігти. Біжимо, біжимо. Біжи, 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 Вуді, біжи. Скоренько. Поки він зараз буде кричати на пташку, ми скоренько поставимо голочки. Все, і під ліжко давай. Він зараз накричить на соба... на пта... на кожну собачку на пташку, і ми сховаємося. Бідний попугайчик, ти нічому не винен, сонечко, все нормально. <laughs> Який він класний, дивіться. Так, ну ось. Ні, я не злив, це буде дев'яносто сто процентів. Чи ні? Так, буде дев'яносто чотири навіть. Якби я зробив все по красоті, то могла бути соточка. Ну нічого, добре, головне, що я не затопив. Добре, дев'яносто чотири. Так, одне маленьке порося. Добре, поросятком завів собі домашнього улюбленця. Ну, не рахуючи попугайчика. Так, ага, тут що є? Є будильник, є ключик, є клітка. Ага, треба буде випустити пана поросятка потім. Добре, починаємо. О, в нього щелепа знімається. Хе! Добре, йдемо в туалет, подивимося. Що там в туалеті? В туалеті, певно, що нічого, тому що тут, певно, що... А, ні, в туалеті можна щось взяти. Нічого? У-у-у. Так, ліжко є, значить кнопочки не забути. Добре, йдемо. Глянемо, що на кухні. Так. Добре, що він спить, це в мене є багато часу все дослідити. Ага, добре, бананчик.
Це у нас що є? Ага, тобаска. Соус. Так, ще є у нас кактус. А кактус для чого? А, куди він піде годувати? Через кухню, через кухню. Добре, тоді ми підемо наверх і все там про... Це треба, певно, що я думаю, там, де його зуболі вляти. А, я думаю, там, де зуболі, сто процентів. Так, давайте того візьмемо. Мені здається, що він ще... Це що таке, крекер якийсь? А тут що можна взяти? Так, сім пасток тут, сім пасток треба зробити. Давайте, щоб попугайчик мене не спалив. Добре. Ідемо, він зараз все одно вернеться до, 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 до назад до цього. Так, тут що є? Нічого. Кактус. Так, а, треба буде йому тут взяти ключа, вкрасти в нього. За ліжко я не зможу лягти. Треба буде вкрасти ключа. Тоді йому що, кинути кактус, заляти йому тобаску. Крекери, певно, що дати попугайчику. Банан. Банан куди? Mm, ну добре. Давайте пробуємо. Так, треба зараз вкрасти ключика. А, треба було, певно, поставити йому кактус в ліжко зараз. Він зараз ляже спати, певно, ще. Я бачу, Вуді. Я просто думаю, як робити краще. Так, щелепу зараз поставимо. Пішов спати. Йдемо вкрадемо ключика. Добре. Ми встигнемо втікти звідси. Будемо починати вже пакостити. Добре, з ліжком ми закінчимо потім. Так, йдемо перше тако. Крекери. Добре. Так, бананчик давайте. Тоді так. А для чого кактус, чекайте, щось не поняв. Ні, горілку? Ого. А, кактус для будильника, все, я зрозумів. Давайте ще свинку випустимо. О, боже, свинка вже навалила! Добре, так, початок є. Він починає біситись. Так. А, тоді тако, що нам тут треба? Тут тако, давайте ми йому зробимо ось таку справу. А, треба, щоб він зуби поставив, я поняв. Поставимо йому, коротше. Ні? А, голки давайте. Голки. Добре. Поставимо йому тут кактус. І почекаємо, коли він ляже, заляємо йому тобаску а, в зуб, зуби. <laughs> Що там свинка накакала? Вибухнуло!
Нормально, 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 маю. Хорошо, тільки нам треба буде доляти табаско йому в зуба. Щоб він... <laughs> Це класно воно вибухнуло. Так, тепер він що піде? Годувати попугайчика. Добре, взяв, піде по крекера. Іди нагодуй маленького. Але він же заспокоївся, дадуть мені менше очок. Ну нічого. О, моя пташечка, зараз поїж. А як бахне йому, певно. Вони ж гострі. Як дракон! Це вогняний дракон! Добре. Так. Все нормально, Вуді. Так, п'ятдесят вісім. Зараз він ще, що встигне поставити ключ і бахнутись на шипи. На голочки, то ми ще отримаємо зараз непогано. Давай, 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 скоренько, скоренько. Ай, бляха, він поки зуби поставить. Я бачу, Вуді, все добре. Опа! Є краса! Пішли. Пішли, поставимо йому і тікаємо звідси. Тікаємо звідси. Все в таймінг. Тікаємо, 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 тікаємо помаленьку, тікаємо і тікаємо помаленьку сюди. Все, зараз йому будильник заграє, він в кактус вальнеться, йолки-палки. Це жорстко. Все, стій тут. сімдесят дев'ять, ой, п'ятнадцять, дев'яносто чотири, дев'яносто сім, прекрасно, майже на соточку. <laughs> Що ти? К- кайфанув? Добре. Хорошо. Так, друзі, що там у нас остання серія? Барбекю. Ууу, це класна серія. І я вже навіть роблюся голодним. Чувак буде барбекю валити. О, стейки. Чи це рибка? Що це таке? Стейки або рибка? О, нове стіло, венце. Так, добре, свинки. А, він що, свинку? Він що, свинки зробив барбекю? Ах ти зараза, я тобі помщуся за свинку. Ну я так бачу, що свинки нема, а в нього вон купа м'яса. Ах ти сволота. Ну-ну-ну, добре, добре, добре. Я тобі зараз дам. Я тобі зараз влаштую барбекю, будеш ти мене їсти. Мені свинки жалко. Добре, добре. Так. Його дії, він йде сюди, бере собі походу. А, він йде пити пиво собі. Так, лимонад, лимонад, так, тут також, що тут у нас ще є? Попугайчик. Так, це певно, що сюди. Так, він йде їсти. А, лимонад йому можна наляти сюди. Тут можна його затримати. Не спішити може. З м'ясом ми нічого. А, я вже поставив. Ну добре, ладно, я вже поставив. Я вже затримав його.
Добре. Йдемо швидше. Давай. О! Тікай, тікай, Сухводі, тікай! Встиг, добре. Хух. А то я ж настрашився. То що є? Нічого, добре. Так, давайте вогнегасник ми йому зробимо зараз. Тоді давайте так. А, ні-ні-ні, давайте щось тут зробимо йому. Не сюди. Сюди, добре. А в пиво йому вальнемо. Ох, по красоті. Добре, йдемо під диванчик, сховаємося. Під ліжком. Зараз йому, коротше, загориться, він почне тушити, все, я поняв. І зараз ми йому зробимо ще дві пакості внизу. Так, Вуді, ти йди поки вниз. Іди поки сюди, а ми поки будемо дивитися, що тут відбувається. О, загорілося! А-а-а! Вуді, тікай! Встиг, Вуді, добре. Іди туши, туши, туши скоро. Ха, в писок собі, прекрасно. І ще йому давай цього вальнемо. Це тобі за свинку зараз, сволота. Наївся? <laughs> Давай ще, рослинку, попшикай. Зараз підросте. <laughs> Вку-, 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 вкусила його. Як там? Смачне барбекю, друже? Йдемо вниз, коротше. О, сам пішов їсти. Ну-ну, де, посмакуй. Я ніколи це не замічав, що свинка була, потім свинка пропала. Давай, давай, на голочки. <laughs> Ба-ба-ба. О, друзі, що, дев'яносто не виб'є цього разу, чи що? Чи я щось неправильно зробив? Не виб'є дев'яносто чи що? Бррр. п'ятнадцять. Є, дев'яносто чотири. Ні, прекрасно. Цей сезон ми також, пану, що закінчили на золото. Зараз ми провіримо. А ну. Золото! Вітаю вас, друзі. Так, другий сезон, друзі, пройшли. Лишається в нас тільки третій сезон. Це вже він буде в слідуючій серії. Пройдемо вже його. І це вже буде у нас фініш. Ну що, друзі, всім дякую за перегляд. Кому сподобалось, вподобаєчку, хто новенький, підписуйтесь. Всім буду дуже вдячний. Все, до побачення, друзі. Бувайте.
Я вас винесу в нокаут, панч мій як у супермена. Мій ревень потить зі сталі, укреп не на колінах. Всі навколо продаються й на відміну від продались. Ну а я стою за свою кров, синьо-жовтий прапор. Дами пацики попроще нас вдівають. Секонд-хенди, в нас інші поняття, без бабла рішаєм всі проблеми. Скільки раз.